Оглянути виставку і трошечки.
Повинен був кінчатися контракт, закінчуватися. Зараз я займаю посаду старший технік. Я дивився на хлопців, ті, які служать, ну і мені закортіло туди піти. Ну, це, знову ж, я підписав контракт на три роки, і в мене, коли почалась повномасштабна війна в двадцять другому році, в лютому місяці, то через три місяці в мене вже должен був закінчуватися контракт. Типу, і я вже як три роки почти переслужив в цій бригаді. Ну, і я не шкодую взагалі, що я тут, що я зі своїми хлопцями.
Це фото було зроблено на Сумщині, коли ми боронили Сумський край. І при виїзді на позачергові позиції, на чергові позиції при перевірці особового складу, ми разом з фоторедактором, начальником відділу зв'язку з громадськістю зробили це фото на близі кордону з, з Росією. Десь було п'ять кілометрів від, від російського кордону. А поранення отримав в Чернігівській області і в Донецькій області, два тяжких поранення. Реабілітувався, отримав групу інвалідності, але досі виконує свої обов'язки в бойовій бригаді, тому що там мої побратими.
Живим і ненародженим.
Цей хлопець Андрій Мауглі, він артилерист. Це буквально він заряджав гармату і от повернувся в камеру, і це просто так, такий, такий знімок. Ми відбирали хлопців з цікавими історіями. Ми намагались показати хлопців з різних куточків України, хлопців з різним бекграундом, різного віку. Ну, максимально, власне, ну, це було і нескладно, тому що в нас є, ну, чому я кажу хлопці, хлопців, ну і дівчат, от, звісно, хоч не так багато їх у нас є, але є, і ми їх так само показуємо, що вони у нас є, і вони воюють на рівні з усіма.
Ми хотіли зробити щось значне, таку визначну подію до Дня захисників і захисниць України, щоб подякувати таким чином нашим військовим. Майже всі так чи інакше були на Донеччині і на східному кордоні.
Нянчити дітей. Секунда в цьому часі.
Нашу з вами спільну історію. Тому ми побачимо цих людей різних загибель, тому що у нас е, наші хлопці.